8 травня. Погода на четвер. На заході небо вкриватимуть хмари. Невеликі прояснення можливі в Ужгороді. В нічний час похолодання до +1, +6. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від 13 до 17 градусів тепла. Вітер північних напрямків, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У центральних областях в четвер в небі домінуватимуть густі хмари. Сонячного світла очікується мінімально. Без дощів. В нічні години коливання температури від плюс 5 до плюс 7. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах на термометрі від 15 до 17 градусів тепла. Вітер північно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Погода у Києві. Четвер буде хмарним. Вдень до 15 градусів тепла, в темну пору до плюс 7. Швидкість північно-західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі очікується хмарна погода з періодичними проблисками сонця. У ніч на четвер від 2 до 6 градусів тепла. Вдень у Сумах, Прилуках, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 13, плюс 16. Вітер північно-західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південних областях у четвер буде похмуро, дощ лише в Ізмаїлі. В нічний час плюс 8, плюс 11. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську та Миколаєві невеликі коливання від плюс 17 до плюс 20. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. У східному регіоні хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В нічні години від 6 до 9 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі температура повітря становитиме плюс 18, плюс 20. Вітер північний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 9 травня, п'ятниця, у західних областях хмарно. Дощ пройде в Івано-Франківську та Чернівцях. В темну пору доби буде прохолодно від плюс 1 до плюс 8. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 12, плюс 17. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. У центральній частині України п'ятниця принесе похмуру погоду з дощами. Вночі від 4 до 8 градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від 14 до 17 градусів тепла.
Вітер змінних напрямків, його швидкість буде невеликою від 1 до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю сонце вирішило відпочити за щільними хмарами, погода залишатиметься сухою. Вночі плюс 4, вдень температура підвищиться до 14 градусів тепла. Швидкість південного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі хмарно, дощ у Бердичеві. Проте відсоток виникнення дощів буде високий повсюди. Нічна температура плюс 3, плюс 7. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові повітря нагріється до плюс 13, плюс 16. Вітер північно-західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні п'ятниця принесе дощовиту погоду. Вночі від 6 до 9 градусів тепла. В денні години у Одесі, Південноукраїнську, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні попри дощі буде плюс 18, плюс 20. Швидкість південно-східного, східного вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На сході України напередодні вихідних сонячного світла буде небагато. В Кривому Розі та Запоріжжі пройдуть дощі. Вночі від плюс 5 до плюс 9. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі буде на рівні плюс 18, плюс 21. Швидкість вітру до 4 метрів за секунду. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!